Ужгород. Продаж будинку за 157 тисяч доларів у стилі хай-тек. Розташований на земельній ділянці площею 7 соток. Заведено 30 кВт світла, є скважина на воду 38 метрів та септик на 16 кубів. Усередині. Значить, будинок має 4 кімнати. Загальна площа будинку 186 квадратів. Напишіть коментар, як вам ціна, якість співвідношення. Дуже-дуже цікаво почути вашу думку. Простора кухня-хол. Висота стелі у кухні та холі становить 3,5 метри. Є вихід на терасу. Гіпсова штукатурка стін покращена, чистова стяжка підлоги. По цілому будинку виконано теплу підлогу. Кухня, кухонна зона також має свою кладовку з кухні. Йдемо далі. Менша кімната або кабінет. Усього є 4 кімнати. Котельня. Тут є гребінка на теплу підлогу. Повністю розведено світло. Місце під котел. Дивіться, скільки світла. Буде ще змонтовано автомати. Далі у нас іде санвузол. Санвузол із ванною. Дві кімнати такого об'єму, гардеробна та мастер-спальня. Мастер-спальня, дуже продумане планування. Місце під шафу. І окремо є свій санвузол із душовою. Цікаво? Записуйтесь на перегляд уже сьогодні.